Цей проект – це відображення існування нас усіх і авторів в сьогоднішньому просторі українському. Це, можливо, таке саме дослідження, ну, як всі кажуть, модна рефлексія. Це, напевно, спосіб знайти відповіді, проаналізувати взагалі, що відбувається, де твоє місце в цьому, де саме це місце, щось вловити, зачепитися, зберегти, сховати, мати надію, тобто винести це в собі всередині. Тобто тут немає такої складної творчої складової, тут, напевно, щось більше, ну, спосіб існування, так мені здається.
Для мене цей проєкт починався як деякий експеримент. Саме поняття мистецтво для мене з останнім часом трошки змінилося. Це не стільки створення якихось певних артефактів, скільки мова. Мова, якою ми спілкуємося з людьми і намагаємося розповідати про те, що у нас всередині, про свої якісь відчуття. Відчуття невизначеності, коли сприйняття часу у нас змінюється. Да? Ми не можемо там, напевно сказати, якась подія була там позавчора або дуже давно. Да? Це зараз все міняється місцями. А коли звичні об'єкти, вони розмазуються в часі, да? В минуле, в майбутнє, і майбутнє для нас зараз визначено досить, досить умовно.
І от фіксація фотографічна Олега, вона ідентична фіксації живописній моїй, тому що теж я зберігаю певні шматки простору, які я втрачаю, які може ніколи не повернутися.
Фотографія розказує про простір своїм способом, да, через відображення реальності, да, а живописні роботи, вони показують наче фантастичний простір.
Ця виставка стала можливістю певною мірою знайти своїх, відчути своїх. І це певна містика. Я думаю, що це відчуття крихкості і непевненості, яке наповнило цей простір, відіграло якусь абсолютно іншу роль. Воно дало розуміння того, що ти не один в цьому стані, ти не один в цій ситуації, і з неї є вихід, вихід всередині тебе, і його треба шукати. І поряд є люди, які можуть тобі в цьому допомогти.
Тому що дуже багато з нас на цій хвилі невизначеності зараз знаходимось. Мені взагалі здається, що і Наталіни роботи, і Олега роботи, вони дуже інтуїтивні. Навіть коли це не проговорено, вони дуже про відчуття. Відчуття, яке неможливо сформулювати словами, але можливо реалізувати іншим засобом. І це найцінніше.